Ну що, друзі, добрий ранок. Файний пост у мене вийшов, файний я вам віршик склав. Відео, точніше, та й, та й фотку. Йдемо сьогодні, відправляємося на пошуки, не на пошуки, а на провірку нашої фотоловушки, яка стоїть далеко там у лісі. На козулю я клав. Йдемо провіримо, взяв рюкзак. У рюкзаці поклав туди трошки моркви, трошки бурука, кукурудзу, що мав вдома сушену, та яблук. Ти провіримо, буде їсти козуля, не буде. Let's go! Ждіть файних кадрів і відео на ютубі обов'язково буде. Дивіться, я вже тут коло потока, по дорозі стрів заячий слідочок файний. Та ще в цьому відео я вам покажу кадри з фотоловушки, які я назнімав раніше. Прийшов я до цієї кормушки, тут де ми колись з вами робили. Солі ж менше стало. Ось де слід. І це слід кози. Якийсь такий величенький слідок, тут, тут якісь менші дві лапки. Що, друзі, ви готові? Ось де фотоловушка стоїть. Для цього фотоловушки треба купувати за кранчиком, аби зразу гонь подивитися, що вона зняла. Що ж там ходить вони? І перекладемо фотоловушку в друге місце. Так, друзі, я тут робоча стежка. Дав яблуко, все так як. Що, друзі, всім привіт знову. Пройшов тиждень і ми йдемо з братом моїм Генде ходить. При, привітайся, Стас. Hello, Кевін. Йдемо тепер нарешті через тиждень. Ще пройшло ще від, то, від тоді, коли я провірив фотоловушку, е, що ставив на козулю, що нічого не попалося там, нічого не було. Пройшло вже десь дня, може п'ять. Йдемо тепер знову провірити, так що я ще там дав, був того разу, ви виділи яблук, на стежиці поклав файний, так що зараз результати будуть по-любому. Погнали. Дивіться до кінця, бо буде інтересно. Йо!
Мов видите? Видиш, такий ти углячик, що навіть дивився спеціально фотоловушки, ти не увидів. Ну та, але ветку ж хурмей. Що, як ти думаєш, що ж попалося, Стас? Пташка? Держіть кулачки. Давайте, дивимося.
Чекай.
Що?
То що, як зараз там є якісь уривки відео, то значить щось є там, ні?
Так?
Ти кілька уривків, то тільки щось там може бути, так?
Можливо.
Кілька стояло.
Яблука, бо яблука я вижу, генде є така, що то не з'їв ніхто, йо?
Є? Та погризли.
Може якісь пташки грязні. Ну ладно, добре, дивимося. Фу. тридцять один кадр.
Ти є?
Борсук, дивіться, друзі.
Де?
Видиш, де ходить?
Ти це тут?
Ну, гай, де тут ходив. Видите, друзі?
А ну, я хочу.
Дивіться, коротше, кадри. Ми будемо дивитися, ти ви дивіться з нами.
Де воно ще не?
Вже не митка, вже нема, вже втік. Видиш, борсук є. А де вдень ходив.
О. Лізь, диви, сволочь яблуко.
Ну, втік. Дивіться, друзі. Генде. Став там собі ти.
<laughs> Такий кіт.
Дальше там став, йо?
Ні, стоїть собі. Вже яблуко так.
Блін, класно.
Ну тридцять один кадр, то що тридцять один кадр?
Ну там ще було вісім чи дванадцять. Собі генде сидить, далі ти їсиш. Дивіться, друзі, видите? Собі там далі собі став та їсть. Я вам кажу, в день так файно я ще не видів від борсука. Видів віді колись давно. Собі став ти хрумкоті далі, що ж видиш там?
Таке яблуко взяв, а що там ще?
А то це виходить де?
Є там яблуко є.
А ти в долину побіг уже.
Ладно.
Ти.
А тут що?
А ми то щось може мишлі. Чи ні?
Може, якась пташка полетіла.
Ми мишлі, чи ні?
Якісь пташки, типа. Я думаю, вам ці кадри вдали, ви лайк вже поставили, по-любому. Де газді, я моркву лише моркву ніхто з буруком не з'їв, видиш? А тут кукурудза була. Я тут клав кукурудзу, вже нема кукурудзи.
Та трошки мене такого взяти.
Я, то я цілу купу брав, цілу.
Може, то борсук цілує?
Ну, може, то борсук сахавав. Ось сюди отут прийшов, забрав, га?
Ні, куски яблук. Та ці куски яблук, він якраз тут більш не став, ти їсть.
Тут він їв.
Ну, десь тут.
Це. Ви десь там далі, від я ж долині чи ні?
Десь тут, так. Та й ну.
Це від те, що від борсука се лишила, або від пташок.
Я
Прикольно. Але борсука фотоловушка то зняла, але ціль наша то була то коза, блін.
Уж, уж.
Козу то не зняла камера, фотоловушка. Зараз ми, коротше, беремо е, певно фотоловушку, то й потім понесемо ще в інакше місце, але вже на козулю, щоб стояла. Вже борсуків назнімала доста, ще в день навіть зняла. Дався тобі борсук, Стас?
Ну.
Ай ні.
Ну.
Та покажи лице своє.
Себе вживу хотів би
Ти ніколи ще не видів вживу, правда?
Та чого видів? Їх не видів.
Де?
<laughs> Зоопарк видів, що.
Ха-ха. А в дикій природі не видів? Відаш.
Та ні, ти теж один раз видів, тоді з Романом видів.
Видиш, який геть шрам на дереві?
Ну. Це що?
Капець. Це віді колись смолу так брали. А ну напишіть в коментарях, я лише замітив. Це віді колись смолу так брали. І там вже загоюється.
А може бути.
А?
Та тако робили, то тут так і є відео в інтернеті, що так беруть слово. Але там беруть клей якийсь беруть.
І вже загоїлося, видиш? Ну.
Так само клей.
І якщо ви хочете купити, наприклад, фотоловушку, я знаю, ви будете питати в коментарях, де я купую і так далі. Мій тато торгує в магазині, має магазин, я вже вам говорив. Ну, то й він, ми закажемо фотоловушки теж. То я вам скажу, коли, то я вам, якщо ви хотіли, можете в мене будете купити, бо то, ну, бо то я вам все розкажу, все покажу, настрою, лише треба буде цей. То і все. Кому цікаво буде, мені напишіть в мій інстаграм, і я вам скажу, коли будуть фотоловушки. Добре. Ну що, друзі, отут я геть на дереві камеру встановив. Тут розкидав трохи яблук, так як завжди приніс. Тут трохи круп всяких. Так, аби коза прийшла тут нарешті на поле, мало би зняти. Фотоловушку там приклав до дерева.
Де? Ти якраз отако мало би знімати. Ти тут якраз мало би ходити тако. Це поле тут завжди коза ходить. Та й тут гезде така черешня велика росте. Та й тут усе завжди звірі ходять, бо в літі тут ходять черешні їсти, та всяке тут яблука, яблунки. Коротше, тут мають бути кози ходити. У зимі тут купа слідів. А я вам кажу, друзі, пока. Брата мого вже нема, він вже все змив, я не, не знаю, де він вже, яким боком він вже пішов десь в хаті, коротше. Мене не заждав. Не знаю, як ви так все сказали. Ладно, коротше, я буду йти в хаті, я вже теж. Всім пока. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал. Та й що? Та й ждіть файних кадрів кози. Йо. Ти пишіть в коментарях обов'язково, як вам борсучок. Пишіть, не встидайтесь. Йо. Бережіть себе і природу. Ага, і ще забув на мій інстаграм, підпишіться теж.
Шкода, що такі великі прути, що мало би з цього вирости.
Який половик сидить.
Не получається.
Що, друзі, всім привіт знов. Прийшли три дні. Пройшло три дні. На дворі така погода жарка, що я ще пускех усе таке. Йой, вітер видуває, так файно стало. Фух, йдемо нарешті перевірити нашу фотоловушку. Я вже на полі був переклав. Не знаю, таке та якби що ж вроді би нічого не їло, не знаю. Зараз будемо дивитися. Фотоловушечка. Попалася верекозочка рідна чи ні? Дивимося. <laughs> І зайця зняла. <laughs> Ну я вам кажу. Виділи? А не борсук знов ходив. Ну я вам кажу. <laughs> Борсук ходив.
Де лисиця приходила. Яке всяке назнімала, дивіться. Я вам кажу. Яке всяке тут назнімало, я ще навіть не додивився. Лисиця зайця зняла, борсука. Яке тут всяке на полі ходить. То що, друзі, я вам хочу сказати. Фотоловушка зняла зайця, лиса, борсуків купу назнімала кадрів, там, ну не купу, пару, пару, коротше, спрацьовок. А, козу знову не зняла. Ну я як лише сюди йшов, там у нас є така поляночка, там де ліс звозили, коли вирубували. То там ходила коза недавно слід свіжий. Та й йшов сюди вже в лісочку, рябчика видів, злетів від мене десь метрів шість, сім, ну до, до десяти метрів максимум. Та й такі то, ну такі то штуки. Але видко, що геть де гриз, лихтос, яблука. Лис тут мітив територію був. Заяць у таку долину пробіг. Хочу ще сказати, що я переможцям надішлю один слоїк, не, не слоїк, а один, одну бутилку півторачку березового соку, а одну соку кленового з євора. Попробуйте, то від з клена сік, сік добріший тепер, не знаю. Добріший вроді сік. Та й дав вам ще тако попробувати, разнообразія трохи, так сказати. Та обов'язково ви ставте лайк, та й підписуйтесь на канал, бо оце не дуже легко це знімати, ходити лісами, мене ноги вже болі, капець. Вже так находився цими днями, що коло хати купа роботи, що йо-моє. Так що не лінуйтеся, ставте лайки, бо я для вас не лінуюся всяке таке файне знімати. Ну та й для себе теж похочу інтересно, теж борсуків дивитися і так далі. Я вам усі кадри геть таки не покажу, бо аби ще на наступний раз ви мали що дивитися. Ти погнали. Ти обов'язково зразу відписуйте переможці, зразу відпишіть мені. В інстаграм я посилання завжди лишаю в описі до відео, там у коментарях є. Зразу переходіть і пишіть мені, щоб я успів зразу в понеділок зразу відправити вам. І ще, друзі, хочу таке сказати. Хто виграє березовий сік і кленовий, я хотів би вас попросити, аби коли до вас сік дойде, аби ви зняли на відео, що я вам все надіслав, що сочок є, добрий, недобрий. Лице своє не обов'язково показувати, просто зняли би, і я би потім скинули би мені, і я би у своєму відео наступному показав кадри людям. Хто хотів би це зробити, то може зробити, щоб другі люди побачили. Ну, ви самі розумієте, що це все чесно. Добре. Погнали до розіграшу. Ну що, друзі, настав час розіграшу нарешті. Вже прийшли з лісу, та й погнали до розіграшу. Let's go.
І так, перше, що нам треба, це зайти у програмку рандомайзера. Я вже зайшов. Так, тут вибрати победителя.
Так, выбрать победителя YouTube. Покажите ссылку на видео. Посилання я вже копіював. Начать. Вибило наше відео, це що. І відро соку за підписку. Вроді би це. Так. Лайків сорок два, коментарів двісті двадцять сім. Будемо робити по лайкам перший раз. По лайкам сорок дві людини, значить, учасник. Е, Больше коментарів, більше шансів. Так. Призових мест чотири. Не, не чотири. Не чотири. А, а три. Старт. Так. Сбор и обработка данных. Ну що, тут треба лише нажати «Узнать победителя». І зараз будемо дивитися з вами, це він виконав всю мову. Ну давайте з третього місця почнемо. Микола Казимирчук. Коментарій. І скрину скріншот, бо я теж не вмію від... робити відкритий аккаунт. Будь ласка, зараз якби ти йшов до поряду. Так, є тут, є тут, є тут, є тут. Є тут. Лайк провірить. Є. Подписка. Подписки нема, пишеш. Але я знаю, що цей хлопець по-любому на канал підписаний. Але чого це пише, що підписки нема, бо я не розумію. All Kiss. Коментар. Будемо чекати, хай щастить, написала. Ну, друге місце. Що йо, то йо. Написала. Ну, лайк, провірити, підписку. Подписка знов пише, що не поставлена. Ну, я хіба вам напишу, ви мені ски... поскидайте всі скріншоти, бо я не знаю, що робити. Бо це тут скрізь пише, що. Третє місце це Володимир Казимирчук, цей хлопець. тринадцятирічний чи чотирнадцятирічний. Це буде третє місце. Друге місце це буде All Kiss. All Kiss. Перше місце це буде, виходить, Вікторія Гувен. Всім кажу пока. Йо.
Бережіть себе і природу.